В другому розділі, першому до післання до Коринтян, там сказано, що у вас є розум Христовий, почуття Христові, бажання Христові. Тому що він каже, коли ми в завіті з ним, ви будете моїм народом. Я тоді буду вашим Богом. Не тим, хто там говорить, а ми кажемо, подумаю, та наступного року, як на пенсію піду. Ні, Господь є не начальник, Він є голова, який дає нам своє розуміння. І ми не роботи, нам потрібна покора. Але оскільки ми виховувались колись батьками, коли дозволяли нам все, що завгодно, тоді, коли людина неправильно виховує, а нам потрібно зрозуміти, що відродження ніколи не замінює виховання. Тому в євреїв завжди говорилося, постійно навчайте, говоріть своїм дітям, як треба поважати і Божі заповіді, і батьків, і працю, і які чесноти вони повинні робити. І тому, коли людина потім народжується, оце виховання тепер стає на правильну колію, і людина починає діяти для слави Божої, розуміючи, що вона вступила в завіт з Богом, і Господь дає свою благодать тим, хто підкоряється. А покора – це найголовніше, друзі, це те, що є смиріння. І це така якість, як колись мені з колонії написала одна людина, яка каже, що це взагалі таке? Що це взагалі таке? Але це, почуйте, був пастор. Можна, безумовно, прийти в такий стан, будучи проповідником чи навіть пастором, і не мати оцієї покори Божої. І наскільки потім розказують, що просто Бог якби керується людиною. Ось я так скажу, Господь так зробить. Я кажу, тоді я не знаю, хто є Бог. Бог є той, хто не змінюється. Йому не потрібно оновлюватись, йому не потрібно, повірте, підказувати, як він повинен зробити щось в нашому житті. Нам потрібно сьогодні подякувати, що ми його народ, що ми його діти, і він довготерпеливий, милостивий для того, щоб ми пройшли такий шлях в повній покорі. Тому сьогодні, послухайте, як би Господь не звертає увагу на те природнє, що ми хочемо. Він хоче зараз, каже, ви прийшли сюди для того, щоб дізнатись волю Божу. І якщо ви готові так жити, то він каже, я буду вашим благословінням. Я впереді вас піду, і я буду ззаді вас, і ви зможете прожити ось таким життям, яке прославить нашого Бога. Або ми проживемо таке життя, в якому будемо більше говорити, чого ми досягли.
Не одна і не дві людини приходилось ховати таких людей, які вже помирали, але говорили, що мало що відбулося, чого я хотів досягти в цьому житті. Я кажу, ну якщо ви не досягли тоді, коли були молоді, коли були здорові, і коли ви зараз лежите, і ось чекаєте смерті, як це може збутися? Це це тільки для того, щоб ви зараз переосмислили і сказали, що ви визнаєте волю Божу на ваше життя, яка є. Подякували, ось тоді ви помрете в спокої. Ось тоді ви зрілі для вічності. Але якщо й зараз ви такі вперті, Господь хоче вас спасти, ви довго будете лежати, будете мочитися під себе. Буде важко і ближнім. Тому, друзі, задайте собі питання, чи ви в завіті з Богом, чи справді наш розум оновлений, чи справді ви хочете поступити і зробити так, як бажає Господь, чи наполягаєте на своєму в сім'ї, чи в церкві, чи в суспільстві. Господь є добрий Господь. Він посилає для всіх нас благословіння, і з неба приходить оця істина. І е, жалко, якби листочки, але я можу заплатити, якщо ще один. Ну, три можна, да? Е, хто був на зібранні, я сьогодні не буду говорити про те, е, яким життям потрібно жити і що таке, чому люди носять хрестик. Але хотів сказати зовсім іншу тему. Дивіться, коли ми молимося молитвою «Отче наш», що є найголовнішим в молитві? Що є найголовнішим в молитві? Отче наш. Де поставити цю букву «Отче наш»? Сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Це, друзі, це оце ось частина. Вона починається знизу і вона веде до гори, тому що вона підкреслює, людина ця і каже, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. А ось оця коротенька, вона говорить, що хліба насущного дай нам. І прости провини наші, які ми прощаємо. Дуже коротенька, вона горизонтальна, але часто і в молитві у нас оця горизонтальна набагато більша, ніж оця вертикальна. Чому це так? Це несформованість нашого розуму. Це пробіл якийсь. Тому що молитва – це не стіл заказів, а це шукання і прославляння Бога.
І ось тоді, коли я формую свою молитву більше для того, щоб прославляти Бога, щоб величати Його, вона і справді, ви просто відчуєте, що вона підніметься вгору. Якщо ж вона більше горизонтально, то ви почуєте, що вона падає на вас. Не летить якось молитва вгору. Ви її товкаєте, ви її товкаєте, а ваші думки пішли в другу сторону. Тому що оновлений розум – це зміна також наших думок, коли ми шукаємо, Біблія говорить, більше того небесного, ніж цього земного. Хай Господь благословить вас роздумами над тим, яка ж сфера життя виросла. Оці мої почуття, мої бажання, і вони такі довгі, такі великі, більше, ніж ось хрест, який Господь ніс. Чи справді я шукаю волю Божу, і я підкоряюсь Богу, вивчаючи Боже Слово в сім'ї, чи в церкві, ось чи в суспільстві. Ось тоді, друзі, прийде задоволення в ваше життя. Буде справді мир в вашому серці. Буде надія, тому що Господь хоче змінити напрямок. Він хоче, щоб ми були вертикальними люди. Тому що не можна, повірте, злетіти і літати десь понад землею. Злетіти ракета може тільки вертикально. І тільки так рівно, а так не якось під якимось градусом, вона згорить. Я хочу собі сьогодні сказати, Віктор, ти постійно, тобі потрібно, читаючи Боже Слово, перевіряти, це так в твоєму житті? Чи ти справда віриш, що без нього нічого не можна робити? Чи ти справда віриш, що треба знехтувати своїми почуттями навіть тоді, коли тебе зрадили близькі? І тепер ти не повинен цим жити, а сказати: Господи, як мені відповісти, як зреагувати? І тому воля така кріпка у тих, хто вона в законі, а не в тих, хто такі обезволені, тому що ніколи самі любимому не відказували. І не зрозуміли, що ми так вони обезсилили, що ніякого рішення не можуть вони зробити. Кажуть, а я не знаю, що робити. А я не знаю, що робити. Це тільки тоді, коли ми не шукали Господа, не просили, щоб Він допоміг нам виконати Його волю. Ми церква Божа, друзі. Ми від Бога, ми для Бога. І тому оці люди, які будуть наповнені Божою істиною, вони піднесуться. Вони не будуть легкі, як Валтасар, якого, ви знаєте, зважив Господь і каже, ти зважений на Божих терезах, і ти дуже легкий. Тому помацайте тут себе. О, Міша повний. Піднімешся ти чим? Чи як треба себе помацати? Отут більше. Температура тут вимірюється. Ну.
Якщо перш за все ви думаєте перш за цим, чим говорити, якщо перш за все ви хочете якмога більше дізнатися, не сказати, та вже знаю, кінчай. Ви справді людина оновленого розуму. Господь дасть нам розуміння цього часу, в який складний дуже час, який ми живемо, і сатана все зробить, повірте, щоб зламати оце оновлення нашого розуму і звернути увагу на наші почуття і наші бажання. І ви повірте, він зробить все, щоб наші бажання будуть здійснюватися. І ви скажете, коли я був віруючий, нічого не проходило. Мені мало можна здогадати, коли Бог почув молитву. А ось коли нас опечатає диявол, всі наші бажання і почуття будуть змінюватися. Але буде наскільки затуманений наш розум, що ми не зможемо розібратися, де ж правда, де істина. Збережи нас, Боже, від цього. Давайте кожного дня працювати, щоб полюбити Господа всім розумом своїм, всім серцем, всім своїм почуттям. І тоді і в буденному житті Господь буде прославлений. Хай йому буде слава. Молимося.
Боже, дякую тобі щиро за це слово, яке ти кажеш моєму серцю. Допоможи мені змінюватися в твій образ. Амінь.
Амінь. Господи, я дякую Тобі, що Ти дав нам пізнати сутність нашого життя, що Ти відкрив нам Твою святу волю, Ти просвітив наше серце і наше розуміння Твоїм Святим Духом таким чином, що тепер наші бажання, наші почуття не настільки важливі, наскільки важливі Твої почуття, де Твоє бажання приблизитися до нас, бути нашим Богом, бути в завіті з Тобою. І я дуже потребую, Господи, Твого благословіння і Твого оновлення кожного дня. Я прошу Тебе, поблагослови цих віруючих людей, краще зрозуміти те, що я не міг досконало сказати. Поблагослови, Господи, таким розумінням, для того, щоб ми прибули в Твоєму заповіті, в своїй сім'ї, в своїй церкві, в тому суспільстві, в якому ми живемо, шукаючи одного, ті настанови, які Ти маєш для нас, щоби справді цей завіт ми не порушили, як ті старі люди, які так і не відродилися, Господи. Дякую Тобі за велике довготерпіння, що Ти чекаєш повної посвяти, Ти чекаєш нашого оновлення, і Ти прославишся в житті тих оновлених людей, які розуміють Твою волю і сприймають її як найважливішу цінність в нашому житті. Поблагослови ту церкву, Господи, новими об'явленнями від Тебе. Дай розуміння такого складного життя зараз тут, для того, щоб не свої почуття більше, як то потішити, щось зробити для цього, а для того, щоб в цьому світі ми були Твоїми свідками, Твоїм світлом, для того, щоб люди, які з нами стикаються, насправді зрозуміли, що ми люди не від цього світу, і що наш розум небесний, він є Христовий. Тому допоможи нам і на цьому тижні прославити Тебе в сім'ї, на праці, в самому собі перед Тобою і кожною молитвою, Господи, більше всього шукати Твоє світле лице для того, щоб мати Твоє благословіння для нашого благочестивого життя. Почуй молитву кожного, і хай скріпиться цей завіт з Тобою нашим бажанням бути оновленим і бути водимим Тобою. Амінь.
Амінь.
Ми зараз ще заспіваємо пісню, та? І після цього ще будуть декілька оголошень, друзі.
Бог мой, ты скала моя, на тебя я уповаю, щит мой, спасение мое. Господь, опора моя, в тесноте моей призвал я Господа, и к Богу моему воззвал. И услышал он, и услышал он от чертога своего голос мой. Люблю тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Люблю тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Боже, ты даешь мне свет, просвещаешь Тьму мою. Боже, Твой непорочен путь, и чисто слово Твое. В тесноте моей призвал я Господа, и к Богу моему воззвал. И услышал он, и услышал он от чертога своего голос мой. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Жив Бог и благословен, Бог спасения моего. Ты избавляешь от врагов, возносишь, Боже, меня. В тесноте моей призвал я Господа, и к Богу моему воззвал. И услышал он, и услышал он от чертога своего голос мой. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое. Люблю Тебя, Господи, крепость моя, твердыня моя и прибежище мое.
Присядьте, пожалуйста, друзья. Если есть у нас тот, кто вот хочет, чтобы Бог был его прибежищем, хочет обратиться к Богу, то сейчас есть такая возможность. Если кто-то хочет помолиться Богу, сказать Ему о том, что он хочет следовать за Ним, он хочет иметь этот разум, да, чтобы познавать Бога, то сейчас можно сказать об этом, и мы вместе помолимся. А, и у нас сейчас брат Сергей прославит Бога также.